Бажаю здоров'я, колектив. Закінчили таку модель. Рішив зняти, показати, тому що попередньо робили, тільки вставка була сіра. Я там коротеньке відео знімав, якщо по можливості покажу. А тут така вставка, замовник підбирав під інтер'єр. Тканина у нас велюр, сама дорожча. Ну, виглядає непогано. Що тут змінено? Узголів'я плавне, без наклейки планок, без квадратиків, тільки полоси, патина і на цьому все. Це у нас виходить усилений варіант. Чого так? Тому що тут ламелі через 2 см і плюс 3 упора стоїть. Ну і усилені ламелі. Ліжко 2 на 1,60 м, колір по каталогу RAL 9003. Ну, само собою, патина. Патина я не пам'ятаю це. Володимир мені щось кинув. Каже, гарний колір. Замовнику сподобався, ми покрасили. Так що такий варіант. Кріплення тут стандартні поставив, нічого не придумував, тому що кріплення ставлю залежно від моделі. З цієї сторони теж тут забив, все нормально. Так що така моделька. Ламелі не кидав, немає потреби. Масив сосни. Матеріал кемікаловський, італійський. Кому інтересно, я там координати, якщо не забуду, залишу. Так що я знаю, більше нічого такого немає. Висота тут 41 см. Якщо я не помиляюсь, з матрасом повинно бути там 45. Так що отакий варіант. По можливості, як щось буде інтересне, зніму, покажу, бо нічого не знімав. Хоча тут все, можна сказати, стандартна робота, одне ж там узголів'я змінили і на цьому все. Щось буде цікаве, обов'язково покажу. На цьому буде все. Всім дякую за увагу і до зустрічі в наступних відео.